Карта бойових дій. Огляд подій дев'ятого-тринадцятого вересня. Два контрнаступи. Тиждень тому Зе Ес У суттєво збільшили тиск на окупантів по всій лінії фронту. До контрнаступу, який уже тривав на Херсонщині, додалися Запоріжжя та Донеччина. У той час, як російські війська проводили передислокацію і ротацію, наша армія пішла в цілеспрямований прорив фронту на Харківщині. Харківщина. Взяття Балаклії та перерізання шляхів постачання між Куп'янськом та Ізюмом – такий був план мінімум, який за кілька днів отримав продовження – звільнення всієї Харківщини та перехід у наступ на Донеччині. Стрімка втеча росіян зі своїх позицій виявилася сюрпризом навіть для Генштабу, який уже в процесі наступу змінював плани. Балаклія стала першою кісткою доміно, яка завалила всю лінію оборони загарбників. Власне, як такої лінії оборони й не було, адже вони планували тільки наступати і не сподівалися отримати по зубах так сильно. Після того, як українська армія на марші за два дні взяла важливий вузловий центр Шевченкове та впритул підійшла до Куп'янська, було очевидно, що Ізюм впаде. Це лише питання часу. Росіяни також це зрозуміли і почали втікати, навіть незважаючи на те, що переважали у вогневій силі. Вони ще планували чинити опір на півночі регіону, у Дворічній, Великому Бурлуку та Вовчанську. Втім, Генштаб це передбачив і спрямував ударні частини Зе Ес У на ці ділянки так швидко, щоб ворог не встиг організувати оборону. І так і не встиг. Вовчанськ здали без опору. Це зробили тридцять сім військових, які на той час тримали оборону стратегічно важливого міста і вийшли з білим прапором. В наступні дні була деокупована вся північ Харківщини. Усі, хто не встиг утекти, залишились або в землі, або в полоні. Один з небагатьох серйозних опорів створили російські десантники в Ізюмі після того, як потрапили в котел і не захотіли здаватися. Ще десятого й одинадцятого вересня наші воїни перейшли на лівий берег як Осколу, так і Сіверського Дінця. Окремі наші підрозділи домчали до Сватового та рушили на Кремінну, місто на околиці агломерації Сєвєродонецьк-Лисичанськ. З Кремінної російські війська відступили, але Зе Ес У також поки що не зайняли місто, оскільки зосередилися на боях за Лиман. Саме тут окупанти наразі обороняються найбільш вдало. Бої за Лиман можуть вирішити долю подальшого наступу на Донеччині. Інші з'єднання Зе Ес У перейшли у контрнаступ біля Сіверська та відкинули ворога в бік Лисичанська. Також наші війська продовжили займати ліси між Ізюмом і Слов'янськом, зокрема відбили Святогірськ та довколишні села. Швидке відвоювання Сєвєродонецька і Лисичанська – важлива тактична ціль, адже в такий спосіб вдасться повернути цей важливий раніше укріплений нами район та зняти загрозу оточення Бахмута, кільце довкола якого в останні дні стискалося все тугіше. Зокрема, днями московити зайшли в село Кодема, що за шістнадцять кілометрів на південь від Бахмута. Ціль швидкої деокупації Лисичанська та наших попередніх позицій довкола нього досяжна, бо ворог не тільки деморалізований, а й зазнав суттєвих втрат.
Однак усе-таки вона не є легкою, адже цю міську агломерацію раніше готувала до оборони саме наша армія. Сватове, як і значна частина північної Луганщини, перетворилося на сіру зону. Росіяни звідти втекли, бо не можуть утримувати цю територію, але українські війська також не заходять сюди, щоб не витрачати ресурси на те, чого утримати поки що не зможуть. Як підсумок контрнаступу на Харківщині, Зе Ес У затрофеїли стільки неушкодженої техніки, що можна озброїти цілу танкову та мотострілецьку бригади. Російські окупанти під тиском наших Зе Ес У, тікаючи з Харківщини, продовжують мститися мирному населенню. одинадцятого-тринадцятого вересня ворог бив по енергетичних та цивільних об'єктах Харкова, Чугуєва, Куп'янська, Лозової, Краматорська, Нью-Йорка та Слов'янська. Водночас наша Пе Пе О стала ще більш ефективною і збиває вісімдесят-дев'яносто відсотків крилатих ракет, які летять на українські міста. Так, упродовж останніх днів збили сімнадцять таких ракет. Херсон. Тим часом на Херсонському напрямку триває поступова і впевнена деокупація правобережжя. Попри те, що згідно з заявою оперативного командування «Південь» певна кількість російських військових шукає можливості здатися в полон, інші чинять жорсткий опір. Водночас росіяни навіть примудряються перекидати на правобережжя підкріплення, попри те, що і мости, і понтонні переправи перебувають під вогневим контролем Зе Ес У. На півночі окупанти, відійшовши на десять-п'ятнадцять кілометрів, вибудовують нову лінію оборони по селах Гаврилівка, Українка, Нововоскресенське, Черешневе. Архангельське переважно є під контролем наших військових, однак московити ще тримаються за його околиці. Днями в цьому районі суттєвих втрат зазнала вісімсот десята бригада морської піхоти. Дорога Берислав-Давидів-Брід перебуває під вогневим контролем Зе Ес У, що суттєво ускладнює постачання боєприпасів ворогам. Водночас наші військові поступово просуваються на південь і на схід на східно-інгулецькому плацдармі. Велика Олександрівка, яка є одним із ключових форпостів росіян у цьому районі, зачинилася на в'їзд і виїзд. Таким чином ворог прикривається населенням як живим щитом. Уздовж дороги Миколаїв-Херсон сили оборони вибили окупантів із села Киселівка, що за п'ятнадцять кілометрів від Херсона. Дещо північніше росіяни намагаються повернути контроль над селами Шмідтове та Тернові Поди, однак їхні атаки безуспішні. Ворог продовжує тероризувати Миколаїв, а також вчергове обстріляв Вознесенськ, який розташований неподалік від Південно-Української АЕС. Водночас сили оборони зменшили темпи знищення ворожих складів і баз із простої причини – їх стало суттєво менше. Попри це, Зе Ес У демілітаризували склади та бази в Снігурівці, Олешках, Новій Каховці, Херсоні, Таврійську, а також Бериславському, Каховському та Херсонському районах. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам!